В Новоукраїнці Вугледарської територіальної громади під вогнем ворога перебували Максимівка та Вугледар. Внаслідок обстрілів одна людина загинула у Переїзному Званівської громади. Пошкоджено сім будинків, повідомляє прес-служба поліції Донеччини. У Торецькій громаді продовжується примусова евакуація дітей. Тільки в Торецьку залишається близько восьми тисяч жителів, повідомив керівник поліції міста Андрій Дзицюк. Поліцейський екіпаж «Білий Янгол» сьогодні евакуював з міста багатодітну родину – батька і четверо дітей. У Нью-Йорку, Північному та Залізному залишається сто вісімдесят дві дитини.
В громаді залишилось близько п'ятнадцяти тисяч людей, а в місті близько восьми тисяч людей. Тут виїжджають ще екіпаж білих янголів, які, скажімо так, проводять еваку... евакуаційні заходи в громаді і в місті, так як у нас примусова евакуація в деяких населених пунктах громади – це Нью-Йорк, Залізне та Північне.
На Бахмутському напрямку окупанти вели безуспішні наступальні дії на околицях міста. Натомість підрозділи Збройних сил України досягли успіху на одному з напрямків, повідомив речник Генштабу Олександр Штупун.
На Бахмутському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії біля Ягідного та Берхівки. Завдав авіаударів в районах населених пунктів Спірне, Роздолівка, Левадне, Краматорськ, Костянтинівка та Біла Гора. Підрозділи Збройних сил України вели штурмові дії на напрямках Роздолівка, Краснополівка та Берхівка, Ягідне. Мали успіх.
Олександр Забродін, Суспільне новини, Донбас.